И не ахай, жизнь держи, как коня за узду. Посылай всех и каждого, чтоб тебя не послали. Так. Вітаю усіх присутніх чоловіків зі святом. Так, і саме з таких настанов, я думаю, варто було почати мій виступ. Власне, а тепер мій вірш. Я не встиг його дописати, тому що намагався його згадати, не знайшов його в інтернеті. От.
От біда.
Космос, у якому я встиг розчинитися, повільно вириває свої пута з моїх думок, оголюючи високовольтні дроти чеснот і не дозволяє новим почуттям народитися. Електричні імпульси мозку і прискорені пульсації вен змушують повільно відмовитися від сну. Мутація думок, зайвий ген. Попри все, я свою лінію гну. Тебе цілодобово, двадцять чотири на сім, без перерв, без вихідних, потребую. І ще один вірш з останнього. Я прошу вибачення, якщо буду забувати. Не встиг я ще вивчити. Будь Мойсеєм моїх думок, звільни їх з полону мозкових прострацій. Мій мозок вже має окремий квиток і їде попереду мене до станцій. Він старший за мене років на п'ять, а може й на десять, я навіть не знаю. Можливо, не мій він від плеч і до п'ят. Можливо, у ньому хтось інший блукає. Візьми мою руку і щось говори. Тоді він спокійний, а буря вщухає. Тепер вже мій мозок у моїй голові, шалений я лиш наодинці буваю. Захоплюйтесь тими, хто поруч завжди, з людиною щастя, істина й правда. На самотинні плюндрують думки. Людині людина потрібна і крапка.